Отримала посилку поздоровлення з днем народження від Попік Тетяни, місто Гнів. Танюша, Олюсі, передала.
Yeah. Let's go. Yeah. Look.
Так, написано крихке обережно.
I wouldn't change anything except to feel more Slow down.
Та-дам! Вау!
Life's a merry-go-round.
Лілії, мої любимі лілії і малинка, моя сонечко.
Why go through life unavailable? You're unfailable.
Зараз. Ось Танюша Попік передала мені малину і ось лілію. І, до речі, сьогодні свято, День в'юна, коли треба з повагою відноситись до зелені, плести віночки. Але стосовно того, чи можна садити, можна. Танюшенька, сонечко, благословення Божого тобі і твоїй родині. Хай всі ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду та Вседержитель тримає отаку руку над Танюшею Попік і Танюшиною родиною. Дякую, моя ріднесенька, з Богом! Амінь. Ну, ви поняли, що я зараз буду йти робити?